Вітаю всіх. Е, І так е, завершилась робота над проектом <laughs> гарбузова сушарка на сонці. Вийшла така вона з високим бортиком. До речі, досочки це я брав із палетів. Вони такі не сильно широкі, може, комусь треба розмір. десять сантиметрів виходить. Сіточку ми замовляли, е, вона оцинкована. Дорога зараза, правда, ну нічого. Вийшло у мене вона длиною вісім метрів і метр шириною. Така от. Сіточка не провисає, все добре. Думаю, що буде все нормально. Скоро будемо пробувати вже убирати гарбуз, будемо сушити і будемо бачити, як воно. В планах ще зробити одну таку саму і одну на дровах, щоб вдруг дощ, щоб можна було сушити. Клітиночка тут п'ять міліметрів. На саморізах можна було е, уголок зробити, можна було зробити метр і чотири сантиметри або метр і п'ять сантиметрів, ну, вже так як є. Е, угольник у нас виходить сороковочка. Так от. В общем, побачимо. Время покаже, як буде сушити.